Зараз буду долучати до нашого ефіру Володимира Хандогія, надзвичайного і повноважного посла. Зокрема, пан амбасадор працював надзвичайним і повноважним послом України у Канаді у дев'яносто восьмому — двотисячному роках. І пан Хандогій є президентом Української асоціації зовнішньої політики. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас.
Вітаю, героям слава.
Ну що, це питання я також адресую і до амбасадора Хандогія, ну, але також воно призначене для вашої участі, шановні глядачі телеканалу «Еспресо». Зокрема, це стосується тих, хто дивиться наш ефір на Ютубі. Отже, проводимо опитування на тему, чому президент Дональд Трамп втік із саміту G сім, злякався Зеленського, з'явились термінові справи, вирішив пограти гольф, або пишіть свій варіант у коментарях. Ну і що? Оце от питання я і адресую до пана амбасадора Хандогія. Вам слово.
Е, ну, дивіться, моя відповідь буде, знаєте, е, без емоцій, вона буде професійною. Такі випадки, коли глави держав скорочують свій термін перебування на тому чи іншому міжнародному заході, відбувалися і раніше. І я впевнений, вони будуть і надалі відбуватися. Все залежить від кон'юнктури міжнародних політичних подій, а передусім залежить від внутрішньої ситуації в тій чи іншій країні. Я думаю, сьогодні в Сполучених Штатах Америки, скажімо, така комбінація складної зовнішньополітичної ситуації, яка пов'язана з ірано-ізраїльським конфліктом, плюс додається ситуація, пов'язана з тими, ну, масовими заворушеннями, які відбуваються в Сполучених Штатах от вже другий день. Ну, зараз вони дещо спадають, але пов'язані з відзначенням, скажімо так, дня народження Трампа чи день, який вони оголосили перемоги, це, це було чотирнадцятого червня. Отже, всі ці події наклали свій відбиток. Але, з іншого боку, мені здається, також він поїхав ще й тому, що, скоріш за все, не готовий сьогодні Сполучені Штати Америки, так би мовити, доєднатися до спільної думки G сім, цих найбільших світових економік, з багатьох питань, які турбують людство. І щоб, скажімо так, не виокремлювати свою позицію і не викликати якісь, так би мовити, не поглиблювати ті процеси роз'єднувальні, які на сьогодні ми спостерігаємо і всеред G сім, і всередині НАТО, він, скоріше за все, і поїхав, ну, прикрившись, скажімо так, ну, об'єктивною такою обставиною, як ситуація на ірано-ізраїльському полі.
Шановний пане амбасадоре, тобто таким чином ми розуміємо, що рішення G сім буде не настільки потужним, як би воно могло бути, якби Дональд Трамп лишився так, на відповідному саміті.
Ну,
Розуміємо, що йдеться про синхронізацію дій держав найпотужніших, зокрема йдеться про найбільші світові економіки, і про держави, які поділяють між собою певні вартості. Зокрема, коли ми говоримо про демократію, про певний цивілізаційний напрямок, про непідтримку терористичних акцій і ударів, і так далі, і так далі. Свого часу саме G сім була одностайною, злютованою у своїй позиції щодо російської агресії проти України. Так, і от я хотів би розпитати вас про два напрямки сьогоднішнього засідання, зокрема, коли ми говоримо про арабо, перепрошую, ірано-ізраїльську війну і про російську агресію проти України. До чого нам можна було би чекати від G сім, коли ми говоримо про реальні, а не декларативні кроки?
ну, дивіться, <clears throat> по-перше, я не втаємничений в таких перипетіях вже дуже внутрішніх, але наскільки я розумію, G сім цього року не буде мати спільного комюніке, яке інколи, яке, як правило, буває за підсумками цієї зустрічі. І з точки зору коментаторів, які відстежують це засідання, якраз йдеться про те, що відсутність спільного комюніке, такий joint statement, як вони завжди називаються, говорить про те, що Сполучені Штати не готові доєднатися до такої спільної позиції, а з іншого боку, партнери американців, які залишаються партнерами, близькими партнерами, не хочуть, так би мовити, поглиблювати цей розкол і не, скажімо, не, не виставляти Трампа на загальну, так би мовити, картинку, як такого, що не підтримав це спільне комюніке. Отже, спільного комюніке не буде. Була спільна декларація щодо Ірану уже, так би мовити, підписана вона, ну, погоджена, скажімо, ніхто там нічого не підписує, звісно, погоджена G сім ірано-ізраїльської війни, яка дуже така має оптичні форми. Я навіть, чесно кажучи, не до кінця зрозумів, чи приєднався до неї Трамп, чи ні. Деякі засоби масової інформації говорять, що він нібито підтримав і полетів, всі інші кажуть, полетів, тому що не хотів підтримувати і так далі. Отже, так само не, не, немає, але ця немає такої розуміння повного, але ця декларація від імені G сім, тим не менше, висить на сайті прем'єр-міністра Канади як держави, яка організовує цей саміт. Отже, будемо виходити з того, що він погодився. Ця декларація дуже розмита, вона не, не, не закликає до припинення вогню, що видається на сьогоднішній момент, скажімо так, перемогою ізраїльського лобі. Таким чином ніхто не вимагає від Ізраїля припинення вогню, тим самим можливість продовжувати ті акції, які він здійснює проти Ірану. Отже, це перше. Ну, що стосується України, наскільки я так само бачив, знайомився з цими документами, поки що ця тема не звучала. І як, в який спосіб вона там буде зафіксована, мені невідомо, я не знаю. Однозначно, що ірано-ізраїльська війна затьмарила всі інші світові проблеми, які сьогодні відбуваються в світі, в тому числі і, і ті, що відбуваються в Україні. Ну, зокрема, це варварське бомбардування Києва, ну, по, по крайній мірі, на цей момент ніяким чином не знайшло відображення у, під час саміту в Канаді.
Пане, пане амбасадоре, я хотів вас просто розпитати, ну, не знаю, представники G сім, лідери держав, які зараз там працюють на саміті, вони ж не могли не знати, я думаю, що Міністерство закордонних справ відповідних держав повідомляє, так, про варварський удар балістикою, наприклад, житловий будинок у Києві, ну, е, відео там, де російський безпілотник е, б'є в багатоповерхівку, також, я думаю, облетіло не, не лише українські засоби масової інформації. Е, чого нам чекати, коли ми говоримо про реальні діла, про реальні дії з боку G сім? Тобто буде комуніке, не буде комуніке, ну, таке діло, знаєте, я людина проста, е, і це не питання, знаєте, символічної дипломатії. Це насамперед йдеться про системи протиракетної оборони і про, можливо, посилення наших наступальних потужностей. Йдеться, можливо, про якісь додаткові далекобійні системи. І, звісно, говоримо про гроші, так, тому що не надто приємна ситуація складається в американському бюджеті. Ну, це вже підтверджено, зокрема, це, про це попереджав і шеф Пентагону Гегсет, про те, що не планують вони, так би мовити, збільшувати, а будуть тільки зменшувати. Ну, і наразі, наскільки я розумію, це все підвисло на позначці нуль. От, чи держави G сім будуть готові замістити собою американську допомогу?
Ну, дивіться, тут треба, мені здається, трошки так відділити позицію окремих держав, які входять до джі сім, і позицію джі сім як групи держав.
Угу.
Отже, на мій погляд, нам не треба аж надто покладатися на спільну позицію джі сім саме через позицію Вашингтона, яку, про яку ми щойно говорили. Але те, що стосується окремих країн, зокрема Великої Британії, Франції, тієї ж Канади, інших, Японії, я думаю, що ця підтримка, як кажуть, не на словах, без зайвих декларацій, без зайвих спільних комюніке, які ми всі очікуємо, вона буде продовжуватися в тій мірі, в якій вони е, е, мають можливості надавати нам допомогу. Чи зможе ця допомога замістити е, все те, що до цього часу надавали Сполучені Штати, мені важко сказати. Ну, особисто моя думка, ну, ні, звісно, вона не повною мірою не може замістити ту велику допомогу, яку ми отримали до сьогоднішнього дня від Сполучених Штатів Америки, але, але все-таки в нас немає іншого вибору, ніж продовжувати працювати з нашими, передусім, європейськими партнерами, плюс Японія, і намагатися більше, так би мовити, акцентувати увагу на внутрішніх наших резервах і можливостях для того, щоб, зрештою, вистояти і, ну, спробувати таки замістити те, що ми втратимо, а те, що ми втратимо, у мене немає жодних сумнівів від того, що надавала, надавали нам Сполучені Штати Америки. Отже, акцент на двосторонніх відносинах з державами-членами G сім, плюс ширше коло, те саме ми будемо очікувати і на натівському саміті, де вже збереться там тридцять дві держави, які мають, які надають нам на сьогоднішній день допомогу. І отже, наша, наша зовнішня політика сьогодні, мені здається, скоріше повинна акцентувати увагу на розробці і просуванні двосторонньої, двостороннього порядку денного з акцентом на допомогу Україні. А реально, дійсно, можна не дуже перейматися, чи було це спільне комюніке, чи не було. А от щодо двосторонньої підтримки, тут ми мусимо продовжувати наполягати і очікуємо, ну я очікую принаймні, що ця допомога не буде зменшена. До речі, двостороння зустріч Трампа і Стармера, яка відбувалася, ми ж знаємо, він відмінив там цілий ряд двосторонніх зустрічей, і навіть там Макрон там пожартував, на погляд Трампа, невдало щодо причин, які змусили його поїхати раніше.
Mm.
Але Стармер у тих повідомленнях, які після цієї зустрічі, наголошував на необхідності продовження підтримки Сполученими Штатами, ну, за, за будь-яких обставин підтримки України.
Так, шановний пане амбасадор, ну мене трішки стривожила оця от емоційна історія між президентами Макроном і Трампом. Ну, будемо сподіватися, що вони трошки охолонуть, так би мовити, з'їздять в базиліку у Ватикані, там помоляться, може, чортівня їх відпустить. Але бачимо, що Дональд Трамп веде м- ту політику, яка може мати надзвичайно серйозні наслідки не лише для України, але загалом для глобального світу. Але я, так би мовити, вже даруйте, залишаюся українським егоїстом, так, ну і якщо, як казали класики, Україна матиме проблеми, то нащо нам такий світ без України? Так от, що мене стривожило?
Демонстративний сигнал з боку лідера китайських комуністів Сі Цзіньпіна. Він опублікував доволі промовистий пост і натякнув, відверто кажучи, на послаблення американського впливу на світовий контроль. За словами Сі Цзіньпіна, світ може рухатись далі без Сполучених Штатів. От цитую зараз. Сто років тому Британська імперія домінувала у світовій торгівлі, володіючи понад двадцятьма відсотками світового багатства. Багато хто вірив, що її сонце ніколи не зайде. двісті років тому Франція панувала на європейській арені, її армії боялися, її культурі заздрили. Наполеон оголосив себе безсмертним. чотириста літ тому іспанська корона панувала від Маніли до Мексики. Її скарбниці стогнали від срібла та шовку. Королі думали, що їхня слава буде вічною. Ну і от, е, кожна з імперій була затьмарена, кожна імперія проголошувала себе незамінною, але влада слабшає, вплив мігрує, а легітимність вмирає в ту мить, коли її припускають, е, то, точніше піддають сумніву, а не е, примножують. Ну і світ рухається далі. Пане амбасадоре, що означає цей промовистий сигнал з боку Сі Цзіньпіна?
Ну, дивіться, я не є апологетом комуністичного режиму Китаю, а я, але я не можу не погодитися з деякими, ну, може, навіть з більшістю тез, які були висловлені і зараз у цьому зверненні чи там в цій, в цій, в цій констатації. Давайте подивимося на нашу ситуацію, на ситуацію з Україною. Ми ще не так давно думали, що без Сполучених Штатів, без їхньої підтримки в цій боротьбі Давіда з Голіафом ми, безперечно, програємо. Але сьогодні все-таки завдяки і внутрішнім ресурсам, і підтримці Європейського Союзу, європейських держав, і не тільки, і держав світових, ми абсолютно чітко розуміємо, що ми будемо рухатися далі без Сполучених Штатів Америки. І це якраз лягає в ту концепцію, яку на сьогоднішній день оцей заявив Сі Цзіньпін. Чи це входить в інтереси Сполучених Штатів Америки? Я думаю, що американці ще не до кінця зрозуміли, що їхня політика сьогодні виводить їх за дужки цієї світової політики. І мені здається, все-таки вони десь оговтаються, схаменуться і будуть розуміти, що вони втрачають. І, зокрема, на фоні, так би мовити, зростання Китаю як світової, не тільки економічної, але й світової технологічної, військової держави, втратити свій пріоритет американці не захочуть. Питання тільки в тому, як скоро вони це зрозуміють і що вони будуть робити для того, щоб все-таки продовжувати і втримувати лідерські позиції. Я вже не кажу про одноосібне лідерство в світі, але все-таки продовжувати лідерську позицію поряд з іншими державами хоча б.
Mm.
Вони, думаю, будуть і надалі. Отже, так, ми можемо і повинні рухатися без Сполучених Штатів Америки. І далі не треба, так би мовити, це не фетиш, розумієте, це не такий ідол, якому ми повинні поклонятися, і от ідол пропав, і ми кажемо, у нас все пропало. Так що ми будемо своє робити, я думаю.
Так, цілком з вами погоджуюсь, пане амбасадоре. Ну, і наостанок, у нас буквально лишилося <clears throat> пару хвилин. Хотів вас уточнити. Нам варто покладатися на китайське лідерство, так? Чи Китай буде партнером насамперед Росії?
Ні, я думаю, що, по-перше, Китай, його стратегічна мета саме лідерство в світі, а не просто стати чи залишитися партнером Росії. Його сьогоднішні, так би мовити, його сьогоднішня підтримка і політика щодо Росії, вона, на думку китайського керівництва, як я вважаю, вона сприяє Китаю здобувати цю лідируючу позицію у світі. І я не думаю, що ми повинні, скажімо, зараз швидко пере, переорієнтовуватися. І мені здається, що все-таки наш цивілізаційний вибір до Європи, до поглиблення відносин, в тому числі і з Сполученими Штатами Америки, в, в далекій перспективі, навіть в середньостроковій перспективі, він повинен залишатися. При тому, що, звісно, ми не можемо, так мовити, ігнорувати відносини з Китаєм. Проблема у нас в українсько-китайських відносинах полягає лише в тому, що з точки зору Китаю Україна – це, знаєте, така мізерна частка якихось його економічних інтересів, його це Китаю. В той же час, коли з точки зору України наш, ну, скажімо так, товарообіг з Китаю – це один з найбільших серед інших держав світу. Отже, тут така е, диспропорція в економічних стосунках, вона змушує нас продовжувати підтримувати і виборювати це ставлення Китаю до себе, а з точки зору Китаю, для нього Україна не є якимось пріоритетом взагалі.
Дякую вам, пане амбасадоре. Володимир Хандогій, надзвичайний повноважний посол, зокрема, надзвичайний повноважний посол України у Канаді в дев'яносто восьмому — двотисячному роках, президент Української асоціації зовнішньої політики. Дякую йому.